Добрав, просто добрав.
Всіх вітаю, друзі! Сьогодні в мене буде такий швиденький вихід. По суті, перше знайомство з паличкою Gamakatsu Hanna S54FL. Це солідна версія. І мені дуже цікаво, що вона може. Скажу ще трошки по параметрах.
Кріпенько.
Довжина цього спінінга 1,63 м, вага десь близько 40 грамів і тест від 1 до 2 грам. Це, по суті, такий аджинговий звір, дуже відомий в Японії. Це в нас перша генерація, наскільки я пам'ятаю, тому що там була потім друга, більш вже така суха і дзвонка. По катушці це новенький Legalis 2000, і на ньому 0,2 шнурок The One від DUEL. І я вам скажу, поки по виліту це в нас 0,5 грам вольфрамчик плюс маленька приманка. Виліт просто чудовий. Ну, прям ця вага вже нагружає цей спінінг і вилітає просто класно.
<laughs> Мікроголовень. А хорош.
Ну, ти даєш.
Я вже встиг половити на мікроджиг. У мене була 0,7 грам і маленька приманка, і 0,5 грам. Так само вольфрамчик. Потім лічинка, імітація на 0,3 грама мормишці. Це у нас десь 1,5 грама в сумі теж. Ну і це об'ємна вже приманка, зовсім інший. І зараз я ловлю на блешню 1,8 грама. Дуже-дуже класно спінінг не провалює, і закид чудовий, і проводка. Відчувається кожна травинка, просто топова чуйка.
Кльовочки.
Не, вітер нам аж ніяк не допомагає, дугу видуває просто страшенно. І навіть при цьому, коли є натяг в шнурі, то просто відчувається абсолютно все, що можна <laughs> відчути.
Добрав, просто добрав. Чудо. Який ти красивий. Тихо. Покльовка на покльовці пішла. Тихо, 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 тихо. Сильний.
О, цей гарний ж. Як загинає гарно. <laughs> Такий красунчик.
Що ж, друзі, будемо закінчити нашу риболовлю. Погода була не дуже вдалою для мікроджига, на жаль, сильний бічний вітер надуває дугу. Але мені вдалося трошки половити окуня і головня, які теж не виглядають як дуже активними. Працював тільки мікроджиг з усіх можливих варіантів. Риба вподобала <laughs> павучка від Віталіка Сенцова, Sweetbaits. Що по спінінгу? Я, чесно кажучи, в захваті від того, як він кидає, яка чуйка, від того, наскільки чутно кожний камінчик, травінку, якесь просто мікроподзьобування, мікроуклейки, верхушки бистрянки, тактильність і сенсорність, ну, це прям вищий рівень. Далі ще буде більш детальне рев'ю, я думаю, колись, коли я проведу з нею більше рибалок. Наразі це все. Дякую, що дивилися. Не забувайте підписуватися, ставити лайк.